Дня, шановні колеги, радий сьогодні вас всіх тут бачити. Дякую, що під'єднались. І сьогодні я хотів би розповісти вам про особливості процедури оцінки відповідності шляхом визнання європейських сертифікатів. А, отже, з десятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року вступив в силу закон України про технічні регламенти та оцінку відповідності, в статті сорок п'ять якого описується ця можливість. Які умови вам необхідно виконати для цього? Ваш іноземний орган має мати належну акредитацію та призначення на відповідні директиви. Український призначений орган з оцінки відповідності, в якому ви хочете сертифікувати свої вироби, має мати підписаний договір про визнання результатів робіт з вашим іноземним органом. Якщо пункти вище виконані, в український призначений орган е, має бути подана заявка на проведення процедури визнання і необхідний пакет документів згідно переліку. Для яких виробів ця процедура можлива? Процедура визнання можлива для медичних виробів для першого стерильного, першого з функцією вимірювання, першого стерильного з функцією вимірювання для два А, два А, два Б третіх класів. Також це можуть бути медичні вироби для діагностики інвітро з переліку А та Б та для виробів інвітро діагностики для самоконтролю. Які ж переваги даної процедури? В теперішньому стрімкому світі дуже важливою частиною життя є постійна нестача часу та скорочення всіх можливих процесів в цьому параметрі. Отже, першою дуже вагомою перевагою цієї процедури в порівнянні з іншими є час. Дана процедура дуже скорочує кількість часу від подачі заявки до отримання сертифікату. Також, так як частина робіт нотифікованого органу визнається, орган з оцінки відповідності, органу з оцінки відповідності потрібно подавати коротший пакет документів, і таким чином ви також скорочуєте те, що надання саме меншої кількості конфіденційних документів. Так само перевагою даної процедури є економія коштів, так як відсутні витрати на переліт та проживання аудиторів. Це стосується також наглядових аудитів, при розширенні вашого сертифікату, внесенні змін до нього та сертифікації. Крім переваг, ця процедура також має свої особливості. Звертаю вашу увагу, що термін дії виданого сертифікату відповідності буде аналогічний дії вашого сертифікату Є С. Наприклад, якщо ваш сертифікат Є С діє ще два роки, наш сертифікат буде діяти також два роки. Тому вам необхідно розуміти, чи доцільно вам отримувати сертифікат відповідності шляхом визнання, або, можливо, краще іншою процедурою, якщо ваш е, термін сертифікату невеликий.
Також дуже важливо є те, що сфера сертифікату відповідності є обмеженою. При проведенні процедури шляхом визнання неможливо додати до сфери сертифікату відповідності медичні вироби, які не охоплюються сферою сертифікату Є С. При цьому назви виробів мають відповідати Є С-сертифікату для забезпечення простежуваності. Тобто, якщо ви хочете певну маркетингову назву, яка не підтверджена нотифікованим органом, це означає, що ми не зможемо вказати її у своєму сертифікаті. Так як орган з оцінки відповідності визнає Є С-сертифікат, через це будь-які зміни, що відбулись в ньому, повинні бути відображені і в українській версії. Тобто, якщо сфера вашого сертифікату змінилась, я маю на увазі Є С-сертифікату, або її формулювання, вам також необхідно подати цю інформацію органу з оцінки відповідності, після чого будуть внесені певні зміни. Основним етапом та суттєвою особливістю є отримання інформації від нотифікованого органу, а саме звітів з аудитів та підтвердження валідності сертифікатів Є С. Звертаю вашу увагу, що подання підтвердження та звіт нотифікованого органу а, може бути платним, а також на те, що ми не маємо прямого впливу на відповідь, тому часто за допомогою в цьому питанні ми звертаємося саме до виробників, а, так як іноді виробникам нотифіковані органи відповідають більш активно. А, і це допомагає комунікувати нам з ним. Отже, перейдемо саме до порядку ваших дій, якщо ви хочете отримати сертифікат оцінки відповідності шляхом визнання. По-перше, вам необхідно мати уповноваженого представника в Україні, який може бути юридична особа або ФОП. Уповноважений представник в Україні є сполучною ланкою між Україною, органами з оцінки відповідності, органами ринкового нагляду, органами доходів і зборів, споживачами тощо та виробником. Наступним кроком є отримання первинної документації на продукцію. Це технічний файл на продукцію та, звісно, є сертифікат. А після цього необхідно розробити документацію для ринку України. Це чек-листи, інструкції з використання, маркування, проект декларації відповідності технічних регламентів. Дуже важливо є те, що документи мають відповідати вимогам технічного регламенту і в процесі оцінки відповідності шляхом визнання. Це важливо, наскільки швидко відповідні документи будуть надані в орган з оцінки відповідності, що напряму впливає на швидкість видання сертифікату відповідності. Після чого ви можете обирати орган з оцінки відповідності та заповнювати заявку на оцінку відповідності шляхом визнання.
Після чого подається запит в нотифікований орган виробником або призначеним органом з оцінки відповідності. Коли отримано підтвердження від нотифікованого органу і всі документи відповідні, орган оцінки відповідності готує акт експертизи документації та приймає рішення щодо видачі сертифікату. Потім створюється проект сертифікату, він погоджується з замовником. Після погодження сертифікат реєструється та передається замовнику. Замовник підписує декларації і може маркувати їх знаком відповідності з номером вибраного призначеного органу. Дуже важливо також, щоб уповноважений представник виробника зберігав документацію, зокрема декларацію відповідності, не менше п'яти років з моменту виготовлення останнього медичного виробу та не менше п'ятнадцяти років для медичних виробів для імплантації. Далі я б також а, хотів розповісти про документацію для ринку України, яку вам необхідно буде підготувати для отримання сертифікату відповідності. А, як я зазначав раніше, ваш виріб має мати маркування та інструкцію для ринку України. Основною вимогою є те, що ця документація має бути українською мовою, що регламентовано законом про функціонування української мови як державної, а також відповідно до закону України про захист прав споживачів. Інформація для нанесення на маркування має включати, але не обмежується назвою медичного виробу або даними щодо його ідентифікації, змістом упаковки або характеристики виробу, кодом партії або серійного номеру, дати закінчення терміну придатності при необхідності, словом стерильно і методом стерилізації, також якщо це необхідно, вказання про одноразове використання. Має бути обов'язково знак відповідності вимогам технічних регламентів а, з номером органу з оцінки відповідності, а, назва та адреса уповноваженого представника виробника в Україні, інформація про особливі умови зберігання, якщо це необхідно, інформація про будь-які запобіжні заходи, а, назва та адреса самого виробника з транслітерацією, країна походження, якщо вона відрізняється від країни легального виробника. Також на маркуванні повинна бути вказана і інша інформація, якщо вона може бути застосована або необхідна для безпечного використання виробу. Розглянемо вимоги саме щодо інструкції. Інструкція застосування повинна супроводжувати кожен медичний виріб. Такі інструкції застосування можуть бути не обов'язковими для першого та другого класу медичних виробів, якщо вони можуть безпечно використовуватись без такої інструкції і ризики оцінено виробником.
Знак відповідності і код органу наноситься за інструкці-, на інструкцію за умови залучення органу. А більш детальна інформація, яка повинна міститись в інструкції і застосування, зазначена в додатку один основних вимог до кожного технічного регламенту та в стандарті Д У С Т У Є десять сорок один дві тисячі п'ятнадцятого року вироби медичні, інформація, яку надає виробник. Декларація про відповідність. Взагалі, технічні регламенти не регламентують зміст декларації, тобто форма декларації вільна. Але з досвіду можна визначити основну інформацію, яку рекомендовано вказувати в декларації. Це назва медичного виробу, найменування виробника, найменування виробничих площадок, найменування уповноваженого представника та його адреси, класифікація виробів, всі можливі модифікації, процедура оцінки відповідності, назва технічного регламенту та відповідного додатку, інформація про те, що медичний виріб відповідає основним вимогам відповідно технічного регламенту, дата і інформація про особу, яка підписує декларацію, термін дії декларації про відповідність, а також може бути, має бути вказано посилання на орган з оцінки відповідності та номер сертифікату відповідності з зазначенням а, дати терміну дії. Також важливим моментом є те, що назву виробу в маркуванні інструкції декларації та сертифікаті відповідності має бути однаковою, щоб надалі у вас не було проблемних питань від митниці чи контролюючих органів. Також рекомендуємо в декларації вказувати виробничі площадки. До нас часто звертаються виробники, так як продукція виготовлена, наприклад, в Китаї, а виробником зазначено США, на митниці також можуть виникнути питання. Там залишається чек-лист. Згідно з вимогами технічних регламентів на медичні вироби, в рамках проведення процедури оцінки відповідності виробник має надати опис рішень, прийнятих, прийнятих для виконання встановлених вимог, зазначених в додатку один до відповідного технічного регламенту. Тобто це чек-лист відповідності основним вимогам додатку один технічного регламенту. А, така вимога дублюється з аналогічним додатком відповідності директиви Є С або M D R. Отже, <clears throat> опис таких рішень оформлюється в таблицю, яка добре відома виробнику, так як вона схожа на європейський чек-лист. Незважаючи на те, що технічні регламенти розроблені на основі директив Є С, структура чек-листа дещо відрізняється від структури Essential Requirements та General Safety and Performance Requirements, так як наявні відмінності в нумерації пунктів технічного регламенту та директиви Є С M D R. А також є відмінності у змістах деяких пунктів.
Також дуже важливо проговорити те, що в якому вигляді саме має бути наданий лист від нотифікованого органу. Він може бути направлений в вигляді електронного листа, в якому наявні, є наявна вся необхідна для сертифікації інформація, тобто дати дії сертифікату, на які директиви він виданий, сфера його дії та на які вироби він поширюється. Якщо він має вигляд офіційного листа на бланку, то цей лист підтвердження або має бути наданий в оригіналі, або окремо надається для прослідкування отримання листа, тобто саме ланцюжок листів електронних, з яких буде видно, що це саме лист від нотифікованого органу. Важливо також те, що листи підтвердження діють протягом шести місяців, що є досить важливим нюансом, так як іноді буває таке, що виробники направляють вже протерміновані листи. Або, наприклад, в листі може бути посилання на перевірку валідності цього листа на сайті нотифікованого органу. Такі випадки також бувають. Який а, вигляд має лист підтвердження нотифікованого органу? Критичними точками цього листа є дата його видачі. Як я зазначав раніше, а, дія підтвердження шість місяців, тому ця дата у верхньому правому кутку дуже необхідна. Нижче нотифікований орган зазначає, що він підтверджує валідність сертифікату Є С і вказує його номер, а також дату, до якої діє сертифікат. Далі назва компанії, на яку він був виданий, після чого вказується, яку сферу виробів згідно директиви Є С він покриває, та вказуються конкретні вироби, які входять в сферу сертифікату. Для видачі сертифікату органу з оцінки відповідності треба розуміти, як пройшов аудит компанії нотифікованим органом. Для цього орган з оцінки відповідності має запросити у виробника або у нотифікованого органу звіти сертифікаційного та останнього наглядового аудиту. Звіт сертифікаційного аудиту – це звіт, за яким було саме видано сертифікат Є С, а звіт з останнього наглядового – це звіт з періодичної перевірки нотифікованим органом виробника раз на рік для підтвердження відповідності сертифікованої продукції. На рахунок комунікації та отримання підтвердження від нотифікованого органу, наш орган з оцінки відповідності має підписані договори з тридцятьма двома нотифікованими органами та звертаємось на рахунок підтвердження ми в тридцять один з них. Лише в TÜV SÜD звертається саме виробник. Тобто, проводячи подібні роботи саме разом з нами, ми будемо відповідати за отримання листа підтвердження та звітів, якщо у вас, звісно, не TÜV SÜD. Але, як я зазначав раніше, іноді комунікація з нотифікованим органом буває ускладненою, через що е, іноді ми звертаємось до виробника, щоб виробник також з свого боку надав лист до нотифікованого органу, щоб допомогти нам з ним прокомунікувати. На цьому слайді вказані всі нотифіковані органи, з якими у нас є договори, але хочу зазначити, що вони покривають десь приблизно шістдесят відсотків всіх виданих сертифікатів Є С, і що дає вам, в принципі, можливість прийти з практично всіма сертифікатами саме до нас. На цьому моя доповідь завершена. Дякую вам за увагу. Я